Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Привіт, Матвію!
Ти можеш нормально до мене підійти? Я мало не поперхнувся.
А чому ти з попкорном?
А я до кінотеатру ходив.
Ти ходив у кіно і мене не запросив? Я ж твоя сестра, ти ж знаєш, як це люблю.
Наступного разу запрошу. Обіцяю.
Ну і як фільм? Сподобався?
Фільм хороший, сюжет супер. А ось актори
А що з ними не так?
грають погано. Хто їх туди набрав? Я б у 100 разів краще зіграв.
Якщо у тебе такі круті акторські здібності, тоді чому не розвиваєш?
Нехай режисери шукають мене, а не я їх. Подивимося ще.
Тоді, коли зіркою станеш, про мене не забудь, я вмію сценарії писати.
Ходімо погуляємо.
Що робити? Головний актор захворів, і хто тепер зіграє його роль?
Без нього ми не впораємося, не будемо ж одну Ніколь знімати.
Тоді перепишіть сценарій, наберіть масовку, зробіть мене головною героїнею.
Так не вийде, це погана ідея.
Він і так не дуже грав, можемо обійтися без нього.
Гаразд, знімаємо поки що сцену, де Ніколь одна, а потім оголосимо кастинг.
Добре, як скажеш.
Тоді почнемо. Ти готова?
Так, готова.
Отже, почнемо. Сцена у парку.
Зустріч у парку. Сцена 3, дубль 1.
Чому він призначив зустріч саме у цьому парку? Може, це знак? Саме рік тому ми тут познайомилися. А якщо він не прийде?
Стоп! Ніколь, що з тобою? Де хвилювання? Де емоції? Де сум?
Зупинись на крок раніше і не поспішай.
Знімаємо.
Чому він призначив зустріч саме у цьому парку? Може, це знак? Саме рік тому ми тут познайомилися. А якщо він не прийде?
А що це ви тут робите?
Стоп! Хто це сказав? Чому сторонні на майданчику?
Я тут не до чого.
Ви могли би відійти, тут іде зйомка.
Зйомка справжнього фільму? Ось це так. Ніколи не бачила, як це відбувається.
Щось вони надто маленькі для знімальної групи.
Нас не цікавлять ваші коментарі. Відійдіть і не заважайте.
Матвію, посидимо осторонь, поспостерігаємо. Цікаво ж.
Гаразд, як хочеш.
Ну, як я зіграла? Сподіваюсь, все гаразд.
Додай інтонування та паузи. Чуєш? Паузи.
Я готовий до роботи.
Зустріч у парку. Сцена 3, дубль 3.
Чому він призначив зустріч саме у цьому парку? Може, це знак? Саме рік тому ми тут і познайомилися. А якщо він не прийде?
Стоп, знято.
Це ми зняли. А як сцени з ним?
Без хлопця ми фільм не знімемо.
Як він невчасно захворів. Ось де я прямо зараз знайду відповідного актора.
Ти чув? Їм не вистачає актора. Ось він, твій шанс.
Ти думаєш?
А що тут думати? Ти опинився в потрібному місці у потрібний час.
Я можу.
Що ти можеш?
Вам не вистачає актора, тож я можу зіграти.
Візьміть його. Він талановитий актор. Ви не пошкодуєте.
Досвід є.
А мені він не потрібен. Я маю талант актора з народження.
Може, справді його візьмемо?
У нас іншого виходу немає.
Подивимося. Щось я не впевнена.
Ось, читай свої репліки. Сцена 4. Ти Х1.
Все, я запам'ятав.
Ти впевнений? Матвій, у тебе все вийде.
Треба спробувати. Втрачати все одно нічого.
Зустріч у парку, сцена 4, дубль 1.
Сергій, ти так і прийшов? Я думала, це ти несерйозно.
Я не Сергій, я Матвій.
Стоп! Сергію, це сценічне ім'я. Що? Не зрозуміло?
А, зрозумів.
Всі по місцях знімаємо.
Весняна зустріч у парку, сцена 4, дубль 2.
Сергій, ти так і прийшов. Я думала, ти це несерйозно.
Я людина відповідальна. У мене до тебе є серйозна розмова.
Стоп! Під час зйомки не чхати, не кашляти, не дихати.
Я відчуваю, що ми тут надовго.
Матвій, зберися!
Я тепер не Матвій, а Сергій.
Зустріч у парку, сцена 4, дубль 7.
Я людина відповідальна.
Зустріч у парку, сцена 4, дубль 15. Зустріч у парку, сцена 4, дубль 37.
Та не важливо, що тут, я забув.
Все, з мене досить.
В мене вже немає сил знімати.
Мені такий партнер по сцені не потрібен.
Ти нам не підходиш. Все, іди.
Не засмучуйся. Твій час ще прийде.
За що мені це все? Я усе життя мріяв, а виявилося, що це було даремно. Хто мені поверне ці втрачені роки?
Знімай, знімай.
Я переглянув тисячі фільмів, репетирував, репетирував, мріяв, чекав. І все це зайве. Це кінець.
Знято.
Здається, ти все ж таки вмієш грати. Твій жанр драматичний. Я хочу укласти з тобою контракт.
Контракт? Супер. Але в мене є одна умова.
І яка?
Сценарій буде писати вона.